Христос посеред нас! Дорогі глядачі, сьогодні на літургії ми читаємо такі рядки апостольського послання. Хто говорить: «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той обманює, бо хто не любить брата свого, якого бачить, то ж як може любити Бога, якого не бачить? Возлюблені, на ці слова ми і нині маємо від Господа таку заповідь, щоб люблячий Бога любив і брата свого.
У цей день за богослужінням церква почитає віднайдення мощей святих мучеників у Євгенії на початку V століття, а також мучеників Маврикія і з ним 70 воїнів – Фотина, Феодора, Філіпа та інших. І вшановуємо нині преподобних Фаласія, Лімнія і Варадата, пустельників сирійських, що жили у V столітті. Преподобний Фаласій у юному віці віддалився на вершину гори поблизу селища Тарган і 38 років провів там у молитві і в чернечих подвигах, не маючи даху над головою, ні келії, ні намету. За простоту удачі і смиренність він був удостоєний від Господа дару чудотворіння і зцілення хвороб. А преподобний Лімній почав свої подвиги під керівництвом преподобного Фаласія і прожив біля нього досить довгий час, засвоївши чесноти свого вчителя. На вершині гори він зробив собі маленьку загородку з каміння, але без даху. І через невеликий отвір розмовляв з людьми, які приходили. Серце його було сповнене співчуттям до знедолених. За своє святе життя преподобний Лімній сподобився дару чудотворіння. А преподобний Варадат Сирійський почав подвиг пустельника на горі у дуже тісній і низькій кам'яній келії. В ній не було ні вікон, ні дверей, а в навмисне залишені щілини проникав вітер, дощ і холод, а влітку вона не рятувала від спеки. Згодом преподобний Варадат пішов у новий затвор, покритий з голови до ніг шкіряним хітоном з невеликим отвором для дихання. Він молився, стоячи з піднятими до неба руками. Досягнувши благодаті Божої та багатьох благодатних дарувань, преподобний з миром відійшов до Господа.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Володимир, Іван, Михайло та Ірина. Хай ангел Господній береже вас. А на закінчення, возлюблені, прислухайтеся до слів преподобного Ісаака Сиріна. Не проміняй любові до ближнього на любов до всякої речі, тому що, люблячи ближнього, ти здобуваєш в собі того, хто дорогоцінніший всього на світі.